Вітаю, колеги, вітаю всіх, хто доєднується до проекту «Ранок Лайв», 30 серпня, п'ятниця. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. А розпочинаємо ми із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 156 бойових зіткнень. Противник завдав 3 ракетних удари, 43 авіаційні удари, скинувши 60 керованих авіаційних бомб, понад 500 ударів дронами камікадзе та здійснив ворог близько 3000 обстрілів позицій наших військ і населених пунктах із використанням різних типів озброєння. Також маємо інформацію і від головного командувача Збройних сил України щодо ситуації на фронті. Найбільш інтенсивні бої на східних околицях Гродівки по рубежу Кам'яного та Красного Ярів. Також бої точаться у Новогродівці у районі східної околиці Михайлівки, яка розташована перед Селидовим. Також головком зазначив, що ворог кидає у бій все, що може рухатись і наступати, намагаючись прорвати оборону наших військ. У таких умовах наша головна задача – посилити оборону військ на найбільш складних ділянках фронту, забезпечити бригади достатньою кількістю боєприпасів та інших матеріально-технічних засобів. У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили втрату F-16 в Україні. Під час заходу на наступну ціль з одним з літаків було втрачено зв'язок. Як з'ясувалось пізніше, літак зазнав катастрофи, льотчик загинув. Розслідування причини катастрофи тривають. Повідомляється, що розглядаються різні версії, зокрема, дружній вогонь своєї протиповітряної оборони, технічну несправність і помилку пілота. Нею у повітряному командуванні «Захід» повідомили про загибель пілота Олексія Меся. 26 серпня, відбиваючи атаку Росії, він знищив 3 крилаті ракети та шахед, віддавши своє життя. Олексію Месю присвоїли військове звання полковника посмертно. Вічна та світла пам'ять герою, співчуття родині. А ось Росія намагалася порушити роботу українських атомних електростанцій під час масованої атаки 26 серпня. Про це повідомляє Міжнародне агентство з питань атомної енергетики. 4 енергоблоки Рівненської та Південноукраїнської атомної електростанції відключилися від мережі під час російських ударів. А керівник Офісу президента Андрій Єрмак назвав це свідомим рішенням режиму Путіна погрожувати світу ядерною катастрофою. Ну і по Дніпрогес за час повномасштабного вторгнення пролетіло понад 40 ракет. Про це повідомляє Сергій Нагорняк у ефірі проєкту «День лайв», що особисто також він повідомляє, що особисто бачив масштаб руйнування. І також нардеп зазначив, що гідроенергетики спільно із підрядними організаціями працюють цілодобово для того, аби не тільки відновити роботу ГЕС, але й захистити ключові вузли гідроелектростанції від ворожих обстрілів. Нагорняк наголосив на важливості протиповітряної оборони, адже навіть найкращий захист в якийсь момент може не витримати. І ось ми бачимо також наслідки російської атаки, яка була сьогодні вночі. Ворог завдав авіаційного удару по цивільній інфраструктурі Сум. Там здійнялася пожежа, є постраждалі. Такі дані оприлюднили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок пожежі спостерігається задимлення повітря в окремих мікрорайонах міста. Тому жителів міста просять щільно зачинити вікна та двері і по можливості не виходити із приміщень до повної ліквідації наслідків ворожої атаки. Про які саме наслідки йдеться, поки не повідомляється.
А у 95% українських полонених проходять через жорстокі тортури. Радник голови Офісу президента України в інтерв'ю для Новини.LIVE зауважив, що йдеться і про цивільних, і про військових українців, яких РФ взяла в полон. Водночас Подоляк наголосив, що Росія може існувати тільки в стані війни. Відтак, коли західні партнери не надають Україні потрібних дозволів та зброї, вони залишаються без гарантованого майбутнього. Ну і маємо все ж таки приємні новини. 14 дітей від 2,5 до 16 років повернулися на підконтрольну Україні територію. Разом з дітьми вивезли з тимчасово разом родини із дітьми вивезли з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Ну і народний депутат від «Слуги народу» Копитін потрапив у ДТП. Його госпіталізували з підозрою на перелом хребта. Аварія сталася близько 23-ї години під Білою Церквою. Toyota Land Cruiser Prado наїхала на бетонну перешкоду. Політик був на пасажирському сидінні. Він отримав закриту травму грудної клітини, живота та перелом кісток передпліччя правої верхньої кінцівки. Одне із джерел видання «Української правди» також повідомило про попередній діагноз – перелом хребта. У водія автівки закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, перелом хребта поперекового відділу. А от вести 10-годинний робочий день, щоб українці додатково працювали на обороноздатність держави, пропонує капітан Збройних сил України. Андрій Гнатуш вважає, що ці дві додаткові години допоможуть відновити економіку держави. Мовляв, в цей час українці працюватимуть на енергетичні потужності, на ВПК та на все, що пов'язане з війною. Як вам взагалі така ідея? Будь ласка, напишіть у коментарях під нашою трансляцією. Ну і наостанок маємо приємні новини з Паралімпіади. Ми вже отримали перші 4 медалі. Перше срібло здобув плавець Антон Коль. Він вибрав друге місце у плаванні на дистанції у 100 метрів на спині у класі С1. А ось друга медаль на Паралімпіаді була видана плавчині Анні Гонтар. Вона вибрала бронзу на 50-метрівці вільним стилем у класі С6. Ну і, звичайно, ще дві медалі на Паралімпіаді 2024. Ось, наприклад, плавець Олександр Комаров став бронзовим призером на 200-метрівці вільним стилем у класі С5. А Ірина Пойда виборола срібло на цій дистанції. Вітаємо наших спортсменів. І, звичайно, ми вами дуже пишаємось. Чекаємо і на наступні перемоги. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з регіональним випуском новин. Будь ласка, дочекайтеся.